Народ, привіт! Так, друзі, настав час шпаклювання. Ну, перед тим, як шпаклювати, воно ригнуло все ржавчиною, якби влажно в гаражові. Ну, то таке. Ми справились з чим? Ось отак воно виглядає. А може, ви в предыдущих відео бачили, яке воно було страшне. Ну, от таке от воно було. Тут я оставив, тому що пройшовся цим, як його, вірпулом, преобразователем, треба, щоб сутки хоча б постояло. Ну, покажу, де це там. Тут теж буде шпакльовка. Тут теж вірт. Коротше, що для цього мені понадобилось, щоб його відчухати? Кораловий круг отакий. Середньої плотності. І отакий кружок. О. Це у нас йото, йото, да. Чисте, замечательно. <clears throat> Пройшовся на машинки. Де це вона? Ось до. Отака от машинка. 5.0 інцентрик. І 80-кою, щоб зробити шагреньку. Ось ви бачите, як шагренька виглядає. Да. Якби так. Ну і все. Зараз ми шпаклюємо, шпаклюємо, воно підсихає, натягую, підсихає, натягую. Тут теж підсихає, натягую. Уже подивимося результат, як воно вийде. І посюди буду наносити барашек. Барашек. Да, отут буде барашек. Якось так, всім добра. Дивимося.